Всім привіт! Мене звуть Чепурна Вероніка, і я вас вітаю на своєму YouTube-каналі. Можете уявляти, що тут з'являтимуться якісь заставки, якісь титри, якісь інсайти. Все це буде колись прописано, але не сьогодні. Сьогодні моє перше відео, яке, сподіваюсь, буде відзняте з першого дублю, хоча перед цим вже було декілька дублів. Я себе вітаю з цим кроком і хочу розпочати свою YouTube-історію з відео під назвою «Як почати діяти». Сьогодні 16 листопада, день повні. Дуже цікаві усвідомлення до мене прийшли вночі. Я взагалі жайворонок, дуже рано лягаю спати, але завжди, коли повня, я не можу заснути, і десь біля 12-ї ночі я крутилась, крутилась і думаю: так, Вероніка, тобі треба почати знімати YouTube. Я про це давно думала, але, як ви зрозуміли вже по назві, це відео актуальне і для мене, і для всіх, хто щось розпочинає. І до мене прийшло усвідомлення, що я хочу поділитися декількома пунктами, якимось натхненням для тих, хто хоче щось розпочати, неважливо, що це, спорт, можливо, хтось хоче змінити свою діяльність, почати якусь нову професію, піти навчатися, або там, не знаю, стосунки, абсолютно під все це можна буде підкласти. Трошечки розповім про себе. Я не хочу на себе вішати ярлики, але я духовний провідник, коуч по роботі з підсвідомістю, розвиваю свою сторінку в Інстаграм, хочу надихати та бути корисною для мільйонів жінок. Вважаю себе мільйонеркою по праву народження, так як і кожна людина, і хочу, щоб якомога більше людей були щасливі і натхненні від того, чим вони займаються. І тому я тут. Буду щаслива за ваші лайки, за ваші коментарі, інсайти, за підписки, і рада буду вас бачити і тут, в своїй сім'ї, YouTube-сім'ї. Я взяла блокнотик, переписала все те, що мені прийшло ввечері, точніше вночі, і почну з першого пункту. Якби банально він не звучав, але важливо зрозуміти, що ти хочеш. Я знаю, що у багатьох людей є з цим велика проблема. Ми всі, як кажуть, родом з дитинства, багато чого нам нав'язували, і благо зараз неймовірний час, коли у нас є дуже багато можливостей, дуже багато знань, які нам можуть заглибитись, допомогти заглибитись в себе і реально дізнатися, чого ти хочеш.
Другий пункт я виділила прийняти рішення. Тобто, наприклад, якщо я буду розказувати на своєму прикладі, якщо я прийняла рішення, точніше захотіла знімати YouTube, мені необхідно було прийняти чітке рішення. Дуже багато людей недооцінюють силу думку, силу наміру. І я з вами поділюсь міні-лайфхаком. У мене є блокнотик, де я, як тільки його отримала, написала собі такий вектор, свій шлях, те, до чого я прагну. Я відома, популярна особистість, успішний коуч, наставник мільйонів людей. Тобто, якщо кожна людина повірить в те, що вона може створити абсолютно все, що приходить до неї в голову, візьме ручку, закарбує це на папері, ви не уявляєте, яка стається магія. Всесвіт починає до вас приводити потрібних людей, створювати якісь неймовірні ситуації, де ви можете з кимось познайомитись. В Ютубі вам вискочить якась реклама нової професії, можливо, ви познайомитесь з якимось класним фітнес-тренером, і ця людина вас буде надихати і супроводжувати. Як тільки ви приймете рішення і дасте завдання нашому мозку, повірте мені, чудо почне ставатися. Третій пункт – це встати в дорослу позицію. Тобто усвідомити, що це не буде, як то кажуть, по щучому велению, по моєму хотінню, розуміти, що будуть взлети, падіння, що будуть відкати, що буде страшно, що може не вийти з першого разу, що про вас можуть щось говорити, що у вас будуть якісь страхи, переконання. Тобто абсолютно адекватно розуміти, що це частина шляху, і продовжувати йти далі. І от ж кажу, що вам може допомогти, це оцей ваш перший намір, те, заради чого ви це робите. І тоді ніякі але не зможуть вас зупинити. Четвертий пункт – змінити оточення та ваш інфопростір. Дуже важливо зрозуміти, що ми – це відображення там наших 5-10 друзів, тих, з ким ми найбільше спілкуємося. Я думаю, всі чули фразу, що якщо в тебе в оточенні є четверо мільйонерів, то ти будеш п'ятим. І це абсолютно правда. Подивіться, про що ви говорите зі своїм оточенням, про що ці люди, чого вони прагнуть, чи вони вас надихають, чи вони вас підтримують, чи ви сидите і обсуждаєте Ленку, бо в неї там Петька, в них там Васька і так далі. Тобто Дуже сильно профільтруйте своє навколишнє середовище. Якщо у вас немає поруч людей, які, наприклад, хочуть займатися спортом, проявлятися, якось бути більш фінансово незалежними, успішними і так далі, на благо є інтернет. Є дуже багато форумів, є дуже багато груп, є дуже багато телеграм-каналів, де ви можете знайти собі однодумців, навіть банально, якщо ви потрапите на якийсь рілс і побачите, що там є люди, які вам імпонують, ви можете підписатися, слідкувати за ними, написати їм, запропонувати їм піти на каву. Ну, все в ваших руках. Інфопростір. От подивіться, що в вашій ленті. Як би це теж банально не звучало, от коли ми тільки прокидаємося, відкриваємо цей Інстаграм, і от які перші пости вам попадають в поле зору. Вибачаюся за мою українську. Просто подивіться, чим ви напитуєте свій мозок. Це реально те, до чого ви хочете прагнути, чи це, знаєте, як оцей інфошум, який тільки забирає у вас увагу. Я нещодавно почула дуже таку цікаву думку. Дівчинка-рекрутер розповідала історію, що коли вона наймає SMM-спеціаліста, вона завжди просить показати ленту дівчинки в Інстаграмі, тобто на кого вона підписана і за ким вона слідкує. І для неї було дуже важливо, щоб вона надихалася якимись великими компаніями, там, наприклад, Dior, Hermes і так далі. Тобто, щоб в неї було, знаєте, це ніби як частина її життя, надихатися і бачити щось класне, круте, що може їй допомогти в реалізації, а не дивитися там, ну, не знаю, якісь плітки, ну, ви розумієте, про що я говорю. П'ятий пункт – створювати нові нейронні зв'язки. Ви, я думаю, дуже багато чули про наші якісь негативні переконання, наші страхи. Це абсолютна правда. Дуже багато людей саме через це і не рухаються, бо їм страшно, в них є якісь упередження. І благо, все те, що ми набули, все це ми можемо також розтворити і створити нові нейронні зв'язки. І в цьому вам також допоможе ручка з листочком. Ви можете собі зробити таку вправу, додати це в свою рутину, в свою частину життя, кожного ранку або кожного вечора прописувати собі на листочку нові нейронні зв'язки, які ви хочете закорінити в своєму тілі. Наприклад, я, коли ми жили в минулій квартирі, в мене <laughs> В ванній кімнаті на пральній машинці був такий листочок, де було 40 чи 50 позитивних афірмацій стосовно грошей. І замість того, щоб коли я сиджу в туалеті і листаю TikTok, я могла сидіти і читати ці афірмації. І поділюсь з вами теж цікавою інформацією, не знаю, чи всі її чули. Взагалі, коли ми в такому дуже розслабленому стані, найкраще всього засвоюється і візуалізується щось. І от, <laughs> можливо, для когось це здасться дуже дивним і смішним, але реально, коли ваше тіло максимально розслаблене, ви можете візуалізувати і відчувати те, що ви хочете отримати. І також ви можете практикувати таку міні-практику не в туалеті, не в вбиральній, а, наприклад, під час кохання з вашим партнером. Нові нейронні зв'язки вам гарантовані, і ви зможете наблизити так здійснення своїх мрій і бажань. Якщо не зрозуміли стосовно цієї практики, пишіть в коментарях, я вам більш детально запишу повідомлення і розкажу. Також ви можете собі поставити будильники, нагадування. Наприклад, ви хочете підсилити свій грошовий потік, хочете зрозуміти, як вам більше заробляти гроші, як вам розширити своє фінансове поле. Загружайте в себе якісь позитивні фінансові афірмації, ставте кожну годину собі якийсь класний будильник, там, типу «Я магніт для грошей», всі хочуть мені заплатити, гроші люблять мене, я люблю гроші. Стосовно тіла, я обираю корисну їжу, я відчуваю своє тіло на 100%, я знаю, що я хочу, я їм і стрункішаю. Тобто змінюйте свої якісь негативні переконання на позитивні і фокусуйтесь на них. Наступний пункт – це закохатися у новий стиль життя. Ви можете почати романтизувати це. Я знаю дуже багато дівчаток, які починають займатися спортом або хочуть займатися спортом першим ділом, а вони мріють про якусь нову спортивну форму. І це абсолютно окей. Це навпаки вас має надихати, щоб ви оточували себе якимись красивими речами, і вам хотілося би цим займатися. Так само ви можете зробити в будь-якій сфері. От, наприклад, я сьогодні із задоволенням прокинулась зранку, усвідомлюючи, що я зможу записати це відео. І знаєте, у мене вже був якийсь такий цікавий вайб. І так з усім.
Максимально сильно пориньте в оце нове відчуття, новизни якогось кайфу від того, що ви створюєте. Бо коли ми живемо, знаєте, так буденно, нічого не змінюючи, знайти оцю нову енергію, новий імпульс до нових дій трошечки складно. І тому допомагайте собі таким чином. Сьомий пункт – жити з усвідомленням, що все це уже у вас є. От багато хто це також сприймає не дуже серйозно, але я вам, як коуч по роботі з підсвідомістю, можу це підтвердити, це научно підтверджено, що нашому мозку абсолютно все одно, чи це існує в реальності, чи ви це придумали. Тобто, якщо ви прокидаєтесь з усвідомленням, що я здорова, щаслива, кохана, сексуальна, наповнена, заробляю мільйон, в мене є прекрасний коханий чоловік, сім'я, машина, тобто у вас вже є це внутрішнє відчуття, ваш стан допоможе вам все це до себе якомога швидше притягнути. А якщо ви прокидаєтесь з думкою: ой, бля, треба йти на цю тупорилу роботу, я не хочу бачити цих людей, як мені все осточортіло. Які тоді питання далі до вас і до вашого життя? Ви отримуєте рівно те, що замовляєте. Тому відчувайте, от спробуйте на рівні тіла, на рівні відчуттів, емоцій, запаху, там, не знаю, можете себе заякорити якоюсь матеріальною річчю. Наприклад, я собі придумала, що я хочу купити собі червону помаду і записувати відео на YouTube. Я вже її замовила, і це, знаєте, для мене як буде такий ритуал, що я записуватиму ці відео, в мене буде червона помада, і я буду притягувати в свій простір нових людей, яким я буду цікава. Тобто створюйте, грайтесь в це життя. Восьмий пункт – їсти слона по шматочкам. Наприклад, повертаємось до моїх баранів, я хочу розвивати YouTube. Перше, що я можу зробити, це записати відео. Да, окей, воно буде не ідеальне, да, тут немає ніяких, як я вже казала на початку, субтитрів, якогось монтажу і так далі. Але все це шлях. І якщо у мене не буде першого кроку, як я можу дійти до 10-го або 15-го? Постарайтесь собі намалювати мінімальний план, мінімальний вектор, як ви можете рухатись до своєї цілі. Схуднути. Я можу ходити 10 тисяч кроків, я можу пити більше води, я можу піти на тренування, я можу там, не знаю, замінити якусь жирну вечерю на салат.
з шматочком м'яса. Тобто поступово трансформувати свій стиль життя і своє взагалі бачення, як мені дійти до цієї цілі. Не замахуйтесь вже там на 43-й level, поступово. Бо якщо ви будете дивитися дуже далеко, вам буде страшно почати, бо ви не будете усвідомлювати, як ви туди дійдете. А як тільки ми, як по драбинці, ступимо перший крок, нам уже буде трошечки видніше, ясніше, що буде далі. Дев'ятий пункт – хвалити та дякувати собі. Це дуже важливо, бо, знаєте, ми не усвідомлюємо взагалі, для чого ми щось хочемо. Це якщо повертатися до першого пункту, згадайте себе маленьку, от згадайте свою радість, своє відчуття, коли ви щось пробували, вам було щось цікаво, ви кудись бігли. І от оцей такий азарт у вас має зараз теж пробуджуватися в тілі, і хваліть себе як маленьку дівчинку. Дякуйте собі, як би вам хотілося, щоб для вас це робили в дитинстві. Не знаю, сьогодні, от я буду про себе говорити, я зніму це відео, дай Боже, як я можу себе похвалити, як я можу себе порадувати. Тобто я задаю питання собі, як тій маленькій дівчинці, що би я хотіла для себе почути. І це реально дуже класно стимулює, бо коли ми щось починаємо, скоріше за все, дуже великого відклику, дуже великого результату або там, не знаю, підтримки від інших ви не отримаєте. І це абсолютно окей, до цього теж треба відноситись по-філософськи. По факту вам ніхто нічого і не повинен. Це ваше життя, і тільки ви вправі його змінювати, його трансформувати, якось чогось досягти. І якщо ви будете чекати похвали від когось іншого і робити тільки для того, щоб хтось інший вас похвалив, скоріше за все, це дорога дуже короткосрочна, дуже неперспективна, ви дуже сильно вигорите, і тому будьте своїм найголовнішим фанатом. І 10-й пункт – знайти наставника. Можливо, когось тригерить слово «наставник», але це не в тому розумінні, в якому ви, наприклад, можете собі зараз це уявити. Це може бути просто людина як рольова модель для вас, або реально наставник, якому ви можете заплатити гроші, піти до нього на навчання.
Благо зараз такий час, коли ми можемо собі дуже сильно скоротити шлях до досягнення якоїсь цілі. І дякуючи взагалі інтернету, дякуючи тому, що дуже багато людей проявляються і діляться своїми якимись трансформаціями, усвідомленнями, нам набагато легше переймати всі ці знання і втілювати в життя. Бо, наприклад, зараз ви дивитесь відео, і для вас, можливо, теж прийде якесь нове усвідомлення, новий імпульс. Я в це щиро вірю, і в цьому є взагалі моя задумка, для чого я створюю цей канал, щоб у вас було більше впевненості, більше сил почати і щось змінювати. Щоб ви розуміли, що якщо ця людина могла це зробити, ця людина могла це зробити, і ви себе також відчували абсолютно спроможним також йти і діяти, бо у всіх нас є дві руки, дві ноги, всі ми люди, всі ми їмо, всі ми ходимо в туалет, ніхто там з короною не народився і так далі. І підсумуючи відео, я, можливо, трошечки спішу, можливо, хвилююся, чесно, але рахую, що дуже класно, <laughs> що я взагалі ступила на цю дорогу. І хочу підсумувати це відео фразою, що магія, яку ми шукаємо, знаходиться в діях, яких ми уникаємо. І побажаю вам впевненості, твердості у ваших рішеннях. Побажаю вам вітру в ваші паруса, щоб ви розкачали цей імпульс, розкачали цю енергію, зловили енергію від мене. Я в вас вірю і йшли й діяли. Ви зараз можете взяти блокнотик і записати мінімально 3 дії, 3 маленьких кроки, яких ви можете втілити тут і зараз, сьогодні, для того, щоб стати трішечки ближче до своєї мети. Буду вдячна вам за ваші коментарі, за ваші усвідомлення і сподіваюся, це також мене надихне творити для вас далі, і це відео стане маленькими. От бачите, в кінці вирішила натупіть. Ну ладно. Всім дуже дякую і сподіваюся, що ми з вами ще побачимось.